Запікання є одним із старовинних способів приготування їжі. Раніше для запікання використовувалися гаряче вугілля, тандири, вогнища, печі. Сьогодні ж для цієї мети використовуються найчастіше духовки, іноді чудо-печі, аерогрилі, а в походах просто вугілля від гарячого багаття. Запікання – це найкорисніший вид термічної обробки продуктів. Запечені овочі зберігають максимум корисних властивостей та смаку. Але просто нарізати овочі та поставити їх в духовку мало, щоб отримати справді хороший результат. Взагалі, мистецтво запікання – це ціла наука. Тут необхідно враховувати температуру, необхідну для того чи іншого продукту. Спосіб запікання робить продукт максимально соковитішим і смачнішим. Якщо не знати основні правила запікання овочів, то вони легко можуть перетворитися в кашу або, навпаки, в вуглинки. Тож завжди дотримуйтесь цих правил. Перше. Розміри та форма нарізки. Те, як ви наріжете овочі, важливо. Саме від цього залежить, як вони пропечуться. Овочі слід різати на невеликі, однакові за розміром шматочки. Маленькі овочі краще запікати цілими або розрізавши на дві половинки. Так вони не встигнуть згоріти або перетворитись у кашу. І так, маленькі шматочки пропікаються швидше. На великі знадобиться значно більше часу. Друге. Час запікання. Кожен овоч має різну структуру, щільність, а значить і час запікання від 15 до 60 хвилин. Для зменшення часу запікання більшість овочів підлягає попередній тепловій обробці. Їх варять, припускають, тушкують або смажать, а іноді використовують сирими. Третє. Температура. Овочі запікають у жаровій шафі при температурі від 250 до 280 градусів Цельсію до утворення золотистої скоринки на поверхні і температурі всередині виробу 80 градусів Цельсію. Низькі температурні режими навіть при тривалому запіканні не дадуть вам бажаного ефекту.
Четверте. Посуд. Овочі запікають у порційних сковородах для порційних страв, на деко для великої кількості. П'яте. Олія і не тільки. Перед запіканням овочі потрібно збризнути олією та змастити нею деко. Але у той же час майте на увазі, що захоплюватися олією теж не варто, інакше овочі вийдуть занадто жирними. Бабки, запіканки змащуйте яйцем або сметаною, щоб поверхня виробу не засихала, а утворювалась рум'яна кірочка. Овочі, запечені в соусі, посипайте тертим твердим сиром чи меленими сухарями і збризкуйте розтопленим маргарином чи маслом вершковим. Шосте. Перемішування. Часте перемішування або перегортання призведе до перепаду температур, що овочам тільки нашкодить. Щоб овочі були запечені з усіх боків, перегорніть їх один або два рази за 30 хвилин. Запечені страви з овочів можна умовно поділити на такі групи: овочі запечені, овочі запечені у соусі, фаршировані овочі та запіканки. Картопля запечена з сиром. Картоплю варять до готовності, відціджують, обсушують, нарізають кружальцями. Викладають на порційну сковороду впереміжку з сиром, поливають вершковим маслом, сметаною і запікають. Правила подавання та зберігання. Подають у підігрітій до 40 градусів Цельсію мілкій тарілці або порційній сковороді. Температура відпуску 70-75 градусів Цельсію. Зберігають страви з запечених овочів не більше 2 годин. Використане обладнання. Обробні дошки, ножі, миски, каструля, сковорідки, копистка, лопатки, тарілки столові. Вимоги до якості. Загальний вигляд. Рівномірно запечена поверхня без тріщин. Консистенція. Кірочка хрумка, картопля м'яка. Смак у міру солоний. Колір характерний запеченій картоплі. Запах властивий запеченій картоплі.
Картопля запечена з печерицями і цибулею. Технологія приготування. Оброблену картоплю нарізують середніми кубиками, заливають гарячою підсоленою водою, варять 10-15 хвилин. Потім воду зливають, доводять до готовності парою при закритій кришці. Печериці обробляють, нарізують скибочками, обсмажують. Ріпчасту цибулю нарізують соломкою і пасирують. Обсмажені печериці і пасировану цибулю з'єднують, додають соус сметанний, перемішують. У порційну сковороду, змащену жиром, викладають картоплю і заливають її соусом сметанним з печерицями і цибулею. Посипають тертим сиром, збризкують жиром і запікають. Технологічні вимоги до основної сировини. Картопля. Бульби свіжі, цілі, чисті, непророслі. На розрізі від білого до кремового кольору, неушкоджені хворобами. Гриби сушені, чисті, сухі, цілісні. Колір темно-коричневий, запах властивий сушеним грибам. Правила відпуску. Картоплю відпускають, посипавши зеленню. Вимоги до якості. Зовнішній вигляд. Картопля нарізана кубиками, відварна, залита рівним шаром соусу, змішаного з грибами, та запечена до утворення рум'яної кірочки, посипана зеленню. Смак та запах в міру солоний, аромат картоплі, грибів, соусу сметанного, цибулі пасированої. Колір кірочки від золотаво-жовтого до світло-коричневого. Консистенція картоплі м'яка, гриби м'які, ледь хрумкі. Гриби в сметанному соусі запечені. Печериці обробляють, нарізують часточками. Припускають, сухі замочують, варять, нарізують соломкою. Гриби з'єднують зі сметанним соусом, доводять до кипіння. Порційну сковорідку змащують жиром, кладуть гриби з соусом, зверху посипають натертим сиром і запікають при температурі 230-250 градусів Цельсію до утворення кірочки.
Технологічні вимоги до основної сировини. Гриби сушені, чисті, цілісні, сухі. Колір темно-коричневий. Запах властивий сушеним грибам. Гриби білі, свіжі, не старі, не червиві, не пошкоджені механічно або шкідниками. Сир однорідної консистенції. Колір білий, смак і запах чистий, кисломолочний. Правила відпуску. Гриби подають на порційній сковороді, яку ставлять на закусочну тарілку. Між ними серветка. Вимоги до якості. Зовнішній вигляд, рум'яна кірочка, страва соковита, соус не википів. Смак та запах грибів кислуватий. Рулет або запіканка картопляні. Технологія приготування. Картоплю варять, обсушують, протирають. Кладуть її на мокру марлю шаром 1-1,5 см. Зверху фарш. Надають форму рулету, кладуть на лист рубцем донизу. Зверху змащують сметаною, посипають сухарями, роблять проколи, збризкують жиром. Запікають при температурі 280 градусів Цельсію. Білоголову капусту січуть, обсмажують, додають пасеровану цибулю. Можна додати зелень 5 грам на одну порцію. Технологічні вимоги до основної сировини. Бульби картоплі цілі, сухі, не пророслі, не забруднені, без захворювань, однорідні за забарвленням. Правила відпуску. Рулет нарізують на порції, подають на мілкій столовій тарілці, сметану подають окремо. Вимоги до якості. Зовнішній вигляд. Овальна форма, рум'яна кірочка без тріщин. Смак картоплі в міру солоний. Запах овочів. Консистенція однорідна, без грудочок, соковита.
Капуста, запечена з грибами. Капусту відварюють у підсоленій воді цілими головками або великими часточками і шаткують. Гриби свіжі або варені, сушені, шаткують соломкою і смажать до готовності. Пшеничний хліб замочують у молоці, змішують з капустою, грибами і сирими яйцями. Масу солять, заправляють перцем, викладають на лист, змащений жиром. Поверхню розрівнюють, посипають сухарями, збризкують жиром і запікають. Перед подаванням порціонують, поливають сметаною. Картопля з салом і часниковою заправкою. Оброблені бульби картоплі великого розміру розрізують на дві частини. В кожній частині роблять невелике заглиблення, промивають і підсушують, викладають на змащений жиром лист, збризкують жиром і смажать у жаровій шафі до напівготовності. На кожну половинку картоплини кладуть шматочок сала, солять і доводять до готовності в жаровій шафі. Перед подаванням поливають чесниковою заправкою.
Заправу готують так само, як для пампушок з часниковою заправою. Картопля запечена в шкірці з салом у фользі. Картоплю добре миють, розрізують навпіл, на зрізану частину картоплі кладуть сало, нарізане шматочками прямокутної форми масою 3-4 грами. Посипають сіллю, перцем. Готовий напівфабрикат загортають у фольгу так, щоб залишився повітряний простір для кращого запікання. Напівфабрикат ставлять у жарову шафу на 30-35 хвилин. Подають у гарячому стані без фольги. Поливають жиром, який витопився в процесі теплової обробки. Поряд укладають комбінований гарнір – зелень. Гарбузяник. Крупу перебирають, промивають і варять кашу. В підсоленій воді з молоком. Коли каша загусне, додають нарізаний дрібними шматочками гарбуз, цукор, вершкове масло і варять 10-15 хвилин. Потім кашу охолоджують до температури 40-50 градусів Цельсію. Додають сирі яйця і перемішують. Масу викладають у сотейник або на лист, змащений маргарином і посипаний сухарями. Поверхню розрівнюють, змащують сметаною і запікають. Подають гарбузяник порціями з маслом або сметаною. Гарбуз запечений зі сметаною. Обчищений і промитий гарбуз нарізають скибочками, солять, панірують у борошні і обсмажують, кладуть у сотейник або на лист, змащений маргарином і посипаний сухарями. Посипають цукром, заливають сметаною, посипають тертим сиром, збризкують маргарином і запікають. Гарбуз запечений з яйцями. Гарбуз обчищають, нарізують соломкою, солять, посипають перцем, панірують у борошні і смажать на маргарині до готовності. Потім заливають яйцями, змішаними з молоком, і запікають. Запіканка з гарбуза з локшиною. Локшину варять незливним способом. На 1 кг локшини 2-3 літри води і 30 г солі.
Гарбуз дрібно нарізують, солять і підсмажують у розтопленому маслі. Потім змішують з локшиною, додають збиті з цукром яйця, перемішують, викладають у змащену маргарином і посипану сухарями форму. Зверху посипають корицею і запікають. Порціонують і подають з маслом вершковим або сметаною. Бабка з гарбуза та квасолі. Припущений гарбуз та варену квасолю протирають, солять, додають яйця, манну крупу, перемішують. Масу викладають на змащений маргарином і посипаний сухарями лист. Поверхню розрівнюють, змащують сметаною і запікають у жаровій шафі. Подають порціями з маслом або молочним соусом. Лежні картопляні. У зварену, протерту і охолоджену до температури 40-50 градусів картоплю додають яйця, борошно і перемішують. Приготування начинки наступне. Квашену капусту смажать на салі і заправляють пасированою на салі цибулею. Підготовлену картопляну масу ділять на дві частини. Одну частину кладуть рівним шаром на лист, змащений жиром та посипаний борошном. Потім кладуть начинку з капусти, покривають шаром картопляної маси, що залишилася, поверхню розрівнюють, змащують рештою яйця і запікають у жаровій шафі. Готову страву охолоджують до температури 70 градусів Цельсію і нарізують на порції. Подають зі сметаною.
Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні Витівки. І сьогодні знову готуємо по рецепту книги 1913 року бабку гарбузову. В нашому магазині тільки такого сорту гарбузи продаються. Але ж для цього рецепта, для запікання в гарбузі, то потрібно такий, щоб гарбуз був більш пустий, не наповнений. Ну, я так вийду з положення, я його розрізаю на дві частини і буду виймати насіння. З цієї частини тут трошки можна було ще зрізати, десь сантиметр не вгадала, але ж нічого, дивіться, ця повністю в мене буде, це заповнена частинка, а друга буде вже для того, щоб в ній запікати. Я виймаю насіння. Скажіть, будь ласка, ви насіння з такого гарбуза якось використовуєте, сушите чи просто викидаєте? Бо я дивлюся, що насіння наче таке попадається, ну, не пусте, але ж не знаю, що з ним робити.
Ось так я вже підготувала, і тепер мені ще потрібно відрізати, щоб була у нас кришка для накривання. Ось так я зріжу, і воно якраз по розміру повинно підійти. Ось так у нас така кастрюлька з гарбуза готова. Дивіться. І тепер потрібно буде підготувати ще трохи взяти самого гарбуза для того, щоб приварити його. Для цього я буду використовувати лише одну частину, одну половинку з цього гарбуза. Усі грамовки я пропишу, тому що в цій книзі грамовки не вказані або ж вказують дуже великій кількості. Я вам це пропишу. Буду брати одну половину і всі пропорції скоригую на такий невеликий гарбуз, як в мене. Я кришу на маленькі такі кубики, десь такі сантиметр на сантиметр, щоб швидше воно приготувалося. І по рецепту цей гарбуз буде заливатися молоком і відварюватися. Тобто я зараз все складу в кастрюлю і буду заливати молоком і приварювати. Я кашу варю, то я приварюю в воді, а потім уже перетираю на пюре і заливаю молоком. Але ж тут по рецепту молоком, то будемо заливати молоком. Я заливаю, влила 250 грам молока, але це мало, гарбуз не покрило, то доливаю ще 200. Тобто на таку кастрюлю в мене пішло 450 грам молока. А ви дивіться, який ви будете посудині варити, і щоб покрило гарбуз. Як ви бачили у вирізці з книги рецептів на початку відео, вживається слово «риж». Я не чула раніше такого слова і почала шукати, і знайшла ось таку інформацію. Якщо вам цікаво, можете поставити відео на паузу та ознайомитися. Тобто беру 100 грам рижу і буду заливати 200 грамами молока. І буду на малому вогні готуватися, поки рис повністю не буде готовий. Періодично я помішую і вже буду дивитися, коли він звариться. Поки він вариться, я беру 50 грам смаженого мигдалю і буду сікти ножем. Все роблю так, як написано в рецепті. Коли я посікла, буду його викладати в салатник і буду ще брати 50 грам родзинок без кісточок. Я їх промила і висушила на паперовому рушничку і буду зараз сюди додавати. Так що у нас бабка буде надзвичайно корисна і надзвичайно смачна. Поки це ми робили, наш риж уже зварився. Подивіться, який він. Я зараз промиваю під проточною водою, щоб він був такий не склеєний, розсипчатий.
І тепер я відсідила вже гарбуз і перетираю через сито, роблю пюре. Можна брати ложкою, я лопаткою силіконовою. Я трошки більший отвір підчистила в цьому гарбузцю, щоб було краще вам показати. Далі на дно я кладу масло вершкове. На вершкове масло буду класти рис. Потрібно шарами класти, ну, якби більший гарбуз, то було б більше шарів, а так. Тепер беру мигдаль із родзинками, багато кладу, щоб було дуже смачне, ось десь ложки 3. І далі беру, кладу пюре гарбузове. І так ми повинні класти шарами, але в мене не вийде багато шарів. Як ви бачите, я цукру не додаю взагалі. Цукру я відміряла, але не додаю навмисне, тому що надзвичайно солодкий гарбуз. Тобто наша страва буде не тільки смачна, а ще й корисна. Ось іще шар рису в мене є, і тепер додаю шар горіхів із родзинками, і все, в мене вже закінчилося місце у нашій гарбузовій кастрюлі. Все я так поклала, і тепер візьму зверху ще трошки масла і присиплю цукром, ну, десь пів столової ложки або одна чайна, зараз я вам покажу, зовсім-зовсім трошки, щоб такий трошки був карамельний присмак і карамельний запах. Але цього можна і не робити, наскільки все солодке, то ні, можна і не класти. На таке у мене деко я кладу, ставлю гарбуз і присипаю, ось дивіться, ну, десь чайна ложка у мене пішла. І накриваю кришкою і на годину-півтори 180 градусів ставлю в духовку. 1,5 години в мене пройшло, ви подивіться, яка краса. Це такі запахи йдуть на всю кухню. Зараз будемо смакувати, а ви скоренько беріть, купляйте гарбуз, риж і готуйте. Це така смакота і користь. Дуже смачно. Пробуйте і до зустрічі!
Вимога до якості страв і гарнірів з запечених овочів. Запечені овочі та вироби з овочів мають рівну поверхню, без тріщин, з рум'яною кірочкою. Запіканки, пудинги, суфле з рівною поверхнею, без тріщин та зламів. Запіканки та рулети мають рівну поверхню без тріщин з рум'яною скоринкою. На розрізі товщина верхнього та нижнього шару однакова. У виробах із фаршем фарш на розрізі розподілений рівномірно.
Консистенція оболонки запіканок бабки пухка, не тягуча. Начинка соковита, у голубців м'яка, соковита. Голубці, перець фарширований зберігають форму, консистенція соковита, м'яка. У пудингів і суфле ніжна. Колір і смак характерні овочам, з яких приготовлені запечені страви. Овочі, запечені під соусом, повністю і рівномірно вкриті соусом. На поверхні рум'яна кірочка. Смак і запах властивий овочам, начинкам і соусу. Овочеві страви та гарніри готують перед роздачею і не піддають тривалому зберіганню, тому що при зберіганні втрачається їхня харчова цінність, погіршується смак та зовнішній вигляд. У разі нагальної потреби овочеві страви зберігають у гарячому вигляді на марміті не більше 1,5-2 години.